Вітаю, дівчата! Незалежно від віку. Ми завжди, дівчата, мандруємо далі з Avenue des Parfums, українським сертифікованим брендом, і магазинами МіМіМі. Осінь. І начебто було дуже спекотне літо, а сонечка вже і не вистачає. Згадаємо його тепло. І разом всі на море. А допоможе нам Pink Maldives. Аромат квітковий, фруктовий. Чується і шампанське. А коли ж на відпочинку без шампанського? І абрикос, і орхідея. Такий легкий, легкий запах, бешкетний. Я би сказала, це більш дівчачий аромат. Кому приємно згадати відпочинок, літо, тепло, мандри, в кого вони були. Це сюди. Насолоджуйтесь. Є аналогом Zarko Perfumes Molecula 0909. І наостанок я скажу, є такий вислів, дівчата. У жінки три віку: дитинство, юність і як ви чудово виглядаєте. Я додам, ви виглядаєте чудово з магазином косметики МіМіМі. Завітайте!